Всім привіт! Ну що можу сказати? Я просто в шоці від дій тих українців, деяких українців, які знаходяться за кордоном. Таке враження, що в них е, також каструлі на голові, розумієте? І вони вийшли в підтримку Зеленського, підтримують, щоб Зеленського не переобирали, щоб він був довічним таким президентом, що на ті умови Трампа не слід погоджуватися, миру в Україні не треба. І ми там чуть ли не до кордонів дев'яносто першого року. І це говорять ті українці, які вже виїхали вже роками, живуть за кордоном, це особливо там Канада, Америка, тобто це люди, які не збираються повертатися в Україну. В Європі менше. От іменно це Америка, Канада. Люди вже виїхали, і в них все там на лафе. І ось вони так, такі, знаєте, геополітики такі вийшли, і от Україні це не вигідно. Україні вигідно мати кордони дев'яносто першого року. І їм по барабану, що буде з тими українцями, які зараз на фронті, які воюють, які живуть в цій прифронтовій зоні, а там, там ад, там пекло. Там пекло зараз цієї зими було. І ось ці відгодовані щирі українці у вишиванках з прапорами вийшли на підтримку якби Зеленського проти політики Трампа. Але коли журналістка починає задавати такі прості, примітивні питання, да, і ось все. Вже вони вдаряються в ту каструлю і вже е, все, ну, думки не вилазять з тої каструлі. Він нічого не знає. От давайте подивимося це, щоб зрозуміти суть того всього, що відбувалося.
Якою метою ви сьогодні прийшли на цей мітинг?
Підтримку цього України в тяжкий момент.
Як ви ставитеся до пропозиції Трампа щодо того, що треба сідати за стіл перемовин і погоджуватися зараз на ті умови, на які, які пропонують Трамп і Путін?
Moltes gràcies als castellers de Cerdanyola. Un fort aplaudiment, sisplau.
Негативно.
Ви гадаєте, ми повинні йти до кордонів чотирнадцятого дев'яносто першого року чи зараз на, зупинятися на тому етапі, на якому ми зараз?
Я не знаю, дуже, дуже тяжке питання, я не можу вирішити.
Ara, com a cada manifestació, començarem amb l'himne d'Ucraïna.
Але я вважаю, що нам потрібно зупинятися, треба, тут потрібно боротися.
Треба боротися.
Треба боротися.
Як на кожній маніфестації, ми почнемо з гімном України.
Ви вважаєте, зараз є дефіцит чоловіків в Україні?
Ми маємо Людмилу Гудік тут з нами, що його виконує.
Я не знаю. М, Певно, що є, певно, що є, тому що зараз е, прийняли цей закон е, новий, що молодші.
До вісімнадцяти років.
Так, так, так.
З вісімнадцяти років. А як ви ставитеся до дій Т Ц К?
Я не знаю, ко... тут е, кожне, ко- кожні люди індивідуально, ну, негативно, звісно, але
Що повинно вплинути особисто на вас, щоб ви прийняли участь у війні в Україні?
А, я не знаю. Це, це тяжкі дуже питання. Треба, треба думати дуже довго.
Ви не думали ще над тим?
Думав, але відповіді поки що не маю.
Не знайшли? А чоловіки, які тут знаходяться, ви вважаєте, хтось з них повинен зараз в дефіциті чоловіків в Україні повинен зараз їхати приймати участь?
Я не знаю.
А як ми тоді дійдемо до кордонів дев'яносто першого року?
М, Не знаю, не знаю, не знаю.
І ось у мене таке звернення настає. Якщо ви дійсно такі патріоти і ви хочете підтримати президента Зеленського, ну так залишайте кордон за кордон, їдьте в Україну, мобілізуйтеся. Ви як ніколи зараз потрібні. Бо зброї нема, нема чим воювати. Якраз саме вами й будуть воювати. Залишайте, повертайтеся, геополітики в сарані.